Вони самураї сучасності. Вони чесно служать своїм господарям і готові віддати за них найдорожче – власне життя. Вони – це тілоохоронці. В цьому сюжеті ви зможете зазирнути за ширму таємничості і побачити один день із буднів тілоохоронця. Ранок. Клієнт побажав зустрітися з другом і попити кави. Тілоохоронці супроводжують його. Однак, поки той, кого охороняють, підбирав вранці сорочку під піджак, його бодігарди вже працювали. Так виглядає перевірка автомобіля на вибухонебезпечні предмети. Поки машину не оглянуть, клієнт у неї не сяде. Отже, клієнт спокійно п'є каву з товаришем і щось вони там обговорюють, а от його тілоохоронці не розслабляються ні на мить. Увага! Цей чолов'яга в білій майці здався їм підозрілим.
Братишка, есть сигарета?
Та, на щастя, загроза виявилася хибною, то просто хмільний відвідувач закладу. Після кофе-тайму бізнесмен захотів прогулятися набережною. Якщо для нього то лише прогулянка, для його тілоохоронців небезпечний момент, адже тут, на відкритій місцевості, небезпека може бути скрізь. Далі в планах у бізнесмена прогулянка на яхті, свіже повітря, гарні дівчати, та це все для клієнта. Тілоохоронці ж не мають втрачати пильності ні на мить, адже ворог може бути навіть під водою. Отже, день видався нелегкий, багатолюдні місця, відкрита місцевість. Однак професійні тілоохоронці мають бути готові до будь-чого. Адже головне у цій справі вміти передбачити і попередити напад. Що б там не сталося, а самурай має захистити свого господаря. Все, що ви бачили, це були тактичні змагання в рамках сьомого міжнародного турніру професійних тілоохоронців. На ваших очах клієнта захищала команда управління державної охорони. Умови були абсолютно реальними, адже бійці UDO не знали, коли і де буде здійснено напад на клієнта. Однак із завданням вони впоралися на... А наскільки балів вони впоралися, це вже вирішувати суддям.